Перший номер – повітряна гімнастика на парасольці виконує Владислава Алієва. В цирку дівчина з 16 років. І за цей час навчилася втілювати під куполом найвідчайдушніші задуми, в тому числі без страховки. Цей трюк з парасолькою в Україні, зокрема, виконують лише дві людини.
По-перше, це оригінальний жанр. По-друге, в ньому поєднані два жанри: це ремні, от, і кільце повітряне. Я виконую складний трюк, вис в одній стопі в качі. Це дуже складний трюк, це дуже небезпечно, але глядачу подобається. Ми все робимо завдяки аплодисментам глядачів.
У новій програмі загалом дуже багато еквілібристики. Так, акробатичне танго під куполом виконує подружжя Дмитро і Альона Маголи. Це справжня історія кохання мовою гімнастики на цирковій щоглі.
У нас йде боротьба чоловіків нашого чоловічого складу за красиву дівчину. І також ми з дружиною робимо парний у нас акробатичний номер, в якому ми показуємо любов і ті досягнення, які ми робимо для наших відносин.
Можна сказати, що наш номер про взаємовідносини в парі, в яких завжди бувають підйоми та падіння, але варто завжди бути разом і завжди перемагає кохання.
Та, звісно, не обійшлося у новій програмі без кумедних клоунів і дресированих тварин. Тут і собаки, і коти, дикобрази та мавпи. Є номери на конях та поні.
Дуже цікаво, багато тварин. Дітям дуже подобаються тварини. Кішечки, собачки, діти задоволені, дуже класно. Ми раді, що прийшли.
Ходимо на усі вистави, що є. Ну, тобто, коли от вже третя вистава, ми ходимо з дитиною, дуже подобається. Дуже гарно це гімнасти, воздушні акробати, дуже гарно, дуже подобається.
Подивитися нову програму «Перлини сезону» у Запорізькому цирку можна щовихідних до 9 липня. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.